Чи була виправданою інтервенція НАТО в Косово в 1999 році? Я чув аргументи кожної сторони за і проти бомбардування НАТО Югославії. Це як проблема з тролейбусами. Я хотів би поставити питання, щоб кожен подумав над цим. Наприклад, ви вважаєте, що бомбардування були виправдані, а в яких тоді ситуаціях вони не були б виправдані? А для тих, хто виступає проти бомбардування, як ще можна було зупинити геноцид та війну в регіоні? Я був у Боснії, потрібні були роки, щоб забути запах спалених людей. Цьому питанню взагалі 1000 років. Обидві сторони вважали, що вони абсолютно праві. Ми з моїм знайомим ремонтували школи та лікарні, коли у нас був вільний час, а вже наступного ранку їх підривали заново. Я був артилерійським офіцером, здебільшого без артилерії, але ми вміємо спостерігати за будь-якою подією, яка трапляється. Чи потрібно було НАТО бомбити міста? На жаль, іноді доводилося. Чому? Тому що це було єдиним способом зупинити ті звірства, які відбувалися. Той, хто домінував на місцевому рівні, якщо казати нейтрально, вживав заходів, щоб помститися за останні звірства і спогади про дії тисячорічної давнини людям, які жили своїми власними життями. Чи не занадто багато бомбардувало НАТО? Я не впевнений. Якби вони бомбили менше або її вбивства продовжувались, ми б мали набагато більше 400 загиблих протягом року. Я повернувся туди близько 5 років тому, у коротку відпустку. Всю дорогу я пітнів, бо моє тіло пам'ятало напругу, яка існувала кожного дня. Речі, які я бачив, нюхав. Я вже не дуже добре пам'ятав, чим я тоді займався. Через 2 години я опинився на землі в гарному внутрішньому дворику з видом на море, з пивом в руках і щасливими офіціантами та офіціантками, які теревенили, поки ми з колегами говорили про наш майбутній відплив. Все це зникло. Піт і спогади про запах смаженої людини. Я думаю, що це відновило мою віру в те, що миротворчість може допомогти започаткувати зміни. У 2000 році я працював зі сліпим програмістом на своїй першій роботі в якості розробника програмного забезпечення. Він був одним з перших боснійців, які приїхали до Каліфорнії через війну. Він розповідав історії про те, що там відбувалося. Ці історії жахають мене й донині. Я багато чому навчився у цього хлопця. Про те, що цим питанням 1000 років, ви не жартуєте. У мене було кілька років, коли більшість того, що я читав, було балканською історією та художньою літературою. Після тисяч сторінок образ і відплати я все ще думав, що геноцид 90-х років, мабуть, мав свої причини з історії, а також в страху і пропаганді. Потім в мене з'явився друг, який виявився сербом, і я познайомився з його сім'єю, сумішшю сербських американців, народжених у США та емігрантів. Всі добре освічені, чуйні, щедрі люди. Але моє враження не було перебільшенням. Згадувалися війни 90-х або новини про Косово, і кожен коментар був варіацією на тему «Якби не те, що вони зробили в 1389 році».
Я думаю, що фактор історії дещо перебільшено. Якби не було історичної напруженості, більша частина провини лежить саме на Мілошевичі. Він розпалював етнонаціоналізм і заохочував етнічні чистки, щоб зміцнити свою владу в Сербії. За тисячу років до Голокосту в Європі вже існував жахливий антисемітизм. Але ця історична образа точно не була головною причиною тих подій. Я зустрічав багато людей, в основному з Росії, колишньої Югославії, але також і деяких західноєвропейців, які віддавалися всіляким туманним теоріям про цю війну. Що НАТО хотіло розвалити Югославію, що воно мало на меті завдати шкоди Росії, напавши на слов'янську країну у сфері її інтересів. Навіть дикі балачки про історичну тяглість з нацистським вторгненням 1941 року або спроби сприяти ісламізації Європи. Як не дивно, дві останні ідеї відстоюються політичними правами в Сербії, незважаючи на те, що вони несумісні одна з одною. Але незалежно від того, чи є ви пацифістом, сербським націоналістом або критиком НАТО, я хотів би повідомити вам наступне. Так, гуманітарні інтервенції існують, і гуманітарний аспект відіграє велику роль у свідомості їх прихильників. Ні, звичайно, вони не здійснюються без прихованих мотивів. Ні, ці приховані мотиви, як правило, не мають економічного характеру. Наприклад, твердження, що війна з тероризмом велася за природні ресурси, не витримують критики, якщо тільки ви не вірите, що Захід прагнув зробити китайські компанії багатими, оскільки вони зараз володіють більшою частиною ресурсів Іраку і майже всіма ресурсами Афганістану. Одним з аспектів, який часто ігнорується в дискусіях про війну в Косово, є події 1995 року в Боснії і 1994 року в Руанді. В обох випадках обурливі злочини проти людяності відбувалися прямо на очах у західних країн, які були надто апатичними, щоб запобігти їм. У 1999 році в багатьох західних столицях відчувався значний моральний тиск з метою не допустити повторення таких злочинів. Югославські війни 91-95 років призвели до переміщення близько 6 мільйонів людей до західноєвропейських країн. В той час, коли ніхто не кричав «Ласкаво просимо біженців», західні уряди мали намір не допустити нової гуманітарної кризи і масової міграції. Особисто мені було б незручно обговорювати, чи виправдовував масштаб цих злочинів порушення суверенітету Югославії та розв'язання війни проти цієї країни, якщо тільки не з суто юридичної точки зору. Треба бути повним і остаточним покидьком, щоб малювати моральні лінії на піску, ніби масові вбивства не є достатнім приводом для втручання. ООН – це єдина організація у світі, яка вважається легітимною для санкціонування наступальних військових дій. Вона схвалила інтервенцію постфактум, по суті заявивши: Треба було спочатку запитати ООН, але якби ми знали те, що знаємо зараз, ми б сказали так. Чи переслідувало НАТО і свої корисливі мотиви? Звичайно, переслідувало. З розпадом Совєтського Союзу і зануренням Росії у внутрішні заворушення, Чечня, НАТО втратило свого головного супротивника і, відповідно, свою мету. Уряди країн-членів Альянсу спробували використати війну 99-го року для того, щоб надати НАТО новий напрямок і виправдати його подальше існування. Наскільки виправданою була інтервенція? Я б сказав, що вона була виправданою, що може звучати як семантика, але є суттєва різниця. Загальна мета кампанії – забезпечити виведення югославських сил з Косова, що неминуче означало порушення суверенітету Югославії як держави і прийняття можливості повного відокремлення цієї провінції. Ця мета була безумовно виправдана. Інша справа – повітряна війна з метою примусити Белград сісти за стіл переговорів. Слід пам'ятати, що міжнародне гуманітарне право дозволяє військові дії, що призводять до жертв серед цивільного населення, якщо мета має велике військове значення. Сказавши це, моральна проблема, яку я маю щодо участі саме моєї країни в бомбардуванні Югославії, полягає в тому, що хоча окремі повітряні удари були військово і юридично виправдані, вибір атакувати країну з повітря замість вторгнення в Косово і вигнання звідти військ Белграда був зроблений головним чином для того, щоб уникнути жертв серед мирного населення. Очевидно, я не проти того, щоб наші солдати не наражалися на більші ризики, ніж це абсолютно необхідно. Однак я б припустив, що уряди країн НАТО насправді не думали про солдатів або їхні сім'ї. Вони просто не хотіли, щоб в новинах показували фотографії трун, задрапірованих прапорами, щоб зберегти свої шанси на переобрання. Хоча цілком можливо, що відвертий наземний напад на Косово міг би призвести до великої війни, яка забрала б ще більше життів. Я не можу позбутися враження, що деяким югославським цивільним довелося заплатити найвищу ціну за небажання наших урядів ризикувати бути відстороненими від влади. Ви сказали, що одним з аспектів, який часто ігнорується в дискусіях про війну в Косові, є події в Боснії та в Руанді, коли в обох випадках обурливі злочини проти людяності відбувалися на очах у західних країн, які були надто апатичними, щоб запобігти їм. У 99-му році відбувся значний моральний тиск з метою не допустити повторення подібних злочинів. Безумовно, одним з найбільших факторів був зворотній зв'язок від невдачі в Руанді, який переслідував західні уряди. Існувало загальне відчуття, що це не повинно повторитися. Це стало ще більш актуальним, оскільки Балкани знаходяться на задньому дворі Європи, а не на іншому континенті. Така ж нагальність була і з інтервенцією у Лівії у 2011 та 2013 роках. Інтервенція в Лівії була значною мірою пов'язана з отриманими уроками, а також з тим, що Середземноморський басейн є частиною західної сфери впливу.
Ви також сказали, що вибір напасти на країну з повітря замість того, щоб вторгнутися в Косово і вигнати звідти війська Белграда, був зроблений головним чином для того, щоб уникнути жертв серед мирного населення. Це зовсім не так. Вторгнення в країну з сухопутними військами потребує часу, особливо в країну з більш чисельною армією. Після того, як Ірак вторгся в Кувейт, антисадамівській коаліції знадобилося 6 місяців, щоб наростити свої сили. Люди, яких вбивають під час геноциду, не мають 6 місяців, щоб чекати на достатнє нарощування сил. Косово не має морського кордону. Як саме ці солдати потрапляли б до Косова? Маршрути були б або через Албанію, або шляхом вторгнення в Югославію через Чорногорію. І що відбувалося б, коли б ці солдати прибули б на місце? Як підтримувати ведення операції? За допомогою авіації, скидаючи бомби на ворога з неба. Це саме те, що робило б НАТО в будь-якому випадку. Військово-повітряні сили можуть реагувати майже миттєво, протягом кількох днів або навіть годин. Особливо, якщо є інфраструктура авіабази для їх підтримки, яка була в цьому випадку. Звичайно, це було виправдано. Однак, це було б набагато більш виправдано, якби втручання було здійснено раніше. Затримка в діях під керівництвом США стала причиною того, що вбивство беззахисних тривало так довго. Ми бачили подібні звірства знову і знову. Чим довше ви зволікаєте з втручанням, тим жорсткіша трагедія. Тим не менш, я радий, що багато хто зараз притягнутий до відповідальності за геноцид, і деякі з них загинули під час судового процесу. Нехай це буде уроком для майбутніх тиранів. Може бути деяка відсрочка, але від дядька Сема нікуди не дітися. Я не розумію питання, чи треба втручатись в геноцид. Якщо ви не збираєтесь втручатись під час геноциду, то коли збираєтесь? Це буквально найгірший злочин, який тільки можна скоїти. Далі кроків зла не може бути. Якщо цього недостатньо, то ви просто проти того, щоб коли-небудь втручатися в будь-що для допомоги. То ви просто проти того, щоб втручатися в будь-що. Це неправда. Ви легко можете бути за втручання, яке захищає або просуває національні інтереси, але проти втручання у внутрішні справи інших країн, які не впливають на національні інтереси. Я просто зазначу, що є багато масових вбивств, геноцидів, подібних речей, в які Захід не втручається. Північнокорейський народ, наприклад, живе в кошмарному, антиутопічному існуванні протягом майже 7 десятиліть. Чому Захід не втручається? Тому що це було б занадто дорого. Тому розрахунок моральної логіки, як ви, здається, натякаєте, не є особливо переконливим. Північна Корея – це не активний геноцид. У цьому полягає різниця. Якщо відбувається активний геноцид, то міжнародне співтовариство зобов'язане втрутитись, як кажуть, ніколи знову, а не ніколи знову, якщо, звісно, мені не хочеться нічого робити. Чи підтримали б ви завтра вторгнення в Китай, щоб зупинити активний геноцид уйгурів? Навіть якщо б це означало в 100 разів більше жертв, аніж у результаті Третьої світової війни. Я розумію, ніколи знову, але думаю, що геополітика занадто складна, щоб вкласти її в гасло з двох слів. Особливо, коли країни, що вторгаються, мають тенденцію створювати багато проблем самі по собі.
Це все одно, що описати проблему з тролейбусом фразою «не дайте людям загинути». Звучить гарно в теорії, але неможливо реалізувати на практиці. Абсолютно необхідно вжити заходів щодо уйгурського питання. На Китай мають бути накладені санкції та ембарго. Єдина причина, чому КПК зайшла так далеко, якраз і полягає в тому, що не було жодних наслідків від того, що вони зробили. Міжнародне співтовариство має це виправити і переконатися, що КНР усвідомлюють наслідки. Китай також значною мірою залежить від іноземних енергоносіїв, і блокада призведе до того, що значна частина країни залишиться без світла. Але лише це призвело б до загибелі багатьох і багатьох китайських цивільних осіб. Керівництво КПК буде в повному порядку, і мало того, що вони швидше за все навіть не візьмуть на себе провину свого власного народу, особливо коли вони контролюють засоби масової інформації в країні. Отже, тепер ви маєте 1 мільярд голодуючих китайців, які звинувачують США у своєму становищі. Мало ймовірно, що ця історія закінчиться мирно. З огляду на це, моя основна думка була не про голод в Китаї, більше про економічні зв'язки і залежності, які ми зараз маємо з ними, що призведе до того, що ми зруйнуємо нашу власну економіку в процесі їхньої ізоляції. Раптове відлучення від них означає депресію, яка зробить 30-ті або 2008 рік жартом. Ви готові спричинити голод тут, у США, щоб донести до них думку, яку КПК можуть навіть не почути? Це деякі з тих складнощів, які я намагаюся висвітлити. Якби це було так просто, як ніколи знову, це не сталося б більше півдюжини разів з часів Голокосту. Так, втручання виправдане. Югославію об'єднують з американськими конфліктами після Холодної війни, такими як Ірак і Лівія, тоді як я вважаю, що вона повинна бути в окремій категорії. Я глибоко переконаний, що ліві люди часто неправильно інтерпретували цю війну, а такі вчені, як Хомський, називали її агресивною війною НАТО, хоча насправді це було не так. Югославія була продуктом безсистемного картографування після Першої світової війни на попелищі Австро-Угорської імперії. Союзники взяли купу балканських національностей і, не бажаючи того, всунули їх під владу колишнього сербського королівства. Югославія насправді мала бути ще більшою. Сербські інтелектуали хотіли анексувати північну Албанію, а решту розділити з Грецією та Італією. Це було зупинено протестом президента Вільсона. Як ви можете собі уявити, віддати групу людей, яким добре жилося під владою Австро-Угорщини, під диктатуру певної національності, яка нікому в регіоні не подобалася, не є рецептом добрих часів у майбутньому. В результаті з кінця Першої світової війни до розпаду Югославії відбулося багато актів етнічного конфлікту, коли хорвати вчинили геноцид щодо сербів, а потім комуністи вчинили масові вбивства представників усіх національностей, які виступали проти Тіто. Югославія, однак, вступила в період відносного миру з 45 по 91 рік. Однак це було пов'язано з загальним придушенням усіх національних рухів, а не з тим, що люди Югославії навчилися співіснувати один з одним.
Коли комуністична диктатура ослабла, національний рух у Сербії спалахнув через кілька демонстративно фальшивих етнічних інцидентів, сфабрикованих змовою сербських інтелектуалів. Ця змова звинувачувала албанців у зґвалтуванні сербських жінок і вчиненні геноциду проти сербського народу в Косові, а також хорватів, словенців і боснійців у змові з метою підриву сербської автономії. Ці приводи стали ідеальним прикриттям для захоплення влади в Югославії авторитаристом Слободаном Мілошевичем в ім'я захисту сербських інтересів. У цей момент був запущений механізм, який неминуче призвів до геноциду сербів у Хорватії, Боснії та Косово. У Заходу в результаті було три причини для втручання. Причина 1 – не допустити, щоб криза біженців вийшла з-під контролю і перетворилася на загальну гуманітарну катастрофу саме в Боснії і Косово. Причина 2 – колективна відповідальність за недопущення ще одного геноциду в межах європейських кордонів. Причина 3 – закріплення результату абсолютної некомпетентності західних союзників щодо утворення Югославії після Першої світової війни. З цих причин втручання НАТО було виправданим. Захід створив Югославію, і їхнім обов'язком було не допустити, щоб вона перетворилася на ще гіршу криваву бійню, ніж вона вже була. Це був скоріше правильний вчинок, ніж загарбницька війна. Це не порушувало Конституцію США, а якщо і порушувало статут ООН, то так тому і бути. У Боснії 130 тисяч людей загинули через те, що Захід не зміг протистояти Мілошевичу. Я не хотів би бачити ще 200 тисяч загиблих у Косово в ім'я дотримання міжнародного права. До речі, хто не бачив відео про Слободана Мілошевича, можете знайти під цим відео. І тигрята, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі зі своєю думкою. Слава Україні та почуємось!